Чай.
Добре, добрий ранок. Давайте помолимося, поки, <coughs> поки нас сніг не застав. Покличте тих наших.
Молю.
Так, давайте тоді помолимося, подякуємо Господу за чудесну погоду, поки ще нам дає цей тиждень. За те, що Він дарував нам життя, що я вас всіх бачу живих, здорових, слава Богу. Хоч ми обкладені всякими недугами, але ще Бог дає нам милість. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твою доброту до нас, що Ти пробудив нас і дарував нам життя. Ми просимо Тебе благословіння. Благослови нас тут всіх стоящих перед Тобою. І те слово, яке Ти нам залишив, допоможи нам вникати в нього і роздумовувати над ним. І так, як ми думаємо, так і поступати, щоб було угодно волі Твоїй святій. А за все Тобі складаємо подяку. Допоможи нам, Господь, щоб Твоє слово впало в наші серця тим добрим зерном, як у ту добру землю, і принесло плоди для Твоєї слави. Амінь. Амінь. Добре. І хто знає, можливо, хтось знає, яка десята заповідь? Ну ладно, не буду я вас томити. Не побажай жінки ближнього твого. Не побажай дома ближнього твого. Не побажай поля його, ні раба його, ні раби його, ні вола його, ні осла його, і всього, що є у ближнього твого. Інтересно, ні? Я хочу вам сказати, дорогі мої друзі, що десята заповідь говорить «не побажай», це означає, що щоб наше зависливе око, навіть якщо ми і не взяли це фізично, да? Ми фізично, можливо, і не вкрали, і не забрали, але за-, зависливе око у нас, якщо є недобре око, то в серці у нас вже закрадується отакий неспокій, і ми вже в серці роздумовуємо. От починає у нас така бути завість погана. От у ближнього так, у ближнього то є, то, а в мене того не є. І це також можна віднести до того бажання, бо якби були би склалися такі благоприємні умови, То я впевнений, що більшість людей або дехто з людей, вони би ними скористалися для того, щоб відібрати у ближнього те, що закралося в їхньому серці. Чому? Тому що я, читаючи Слово Боже, ми знаходимо, такий був цар Ахав, злий цар, поганий цар. І був такий чоловік, його звали Навуфей. В нього був, він був виноградарем. Знаєте, є люди, які займаються виноробством, виноградники мають свої. І от у нього були прекрасні, чудові виноградники. Прекрасний виноград. Можливо, там різні сорти винограду були. І от він як цар. А знаєте, цар має владу, правильно? У своєму царстві. То він вирішив забрати у Навуфея цей виноград. І знаєте, і таким от незаконним путем він узяв, убив Навуфея, а виноградник його забрав. І Господь за це його не залишив без наказання. Тобто цар Ахав, він був за це наказаний Господом. І це нам показує приклад чого? Що все, що би людина не захотіла би мати те, що належить ближньому, це є гріх. І якщо ми, наприклад, роздумовуємо в своєму серці даже якісь такі тайні гріховні помисли, щоб забрати від ближнього, Господь каже, не побажай. Тобто це є гріх. І щоб в наші серця не допускалися от такі погані, сумнівні думки. Чому? Тому що ця думка, вона спочатку перероджується просто як думка, а потім вона перероджується, якщо її, знаєте, як кажуть, коня кладуть йому в удила по-закарпатськи, да? Для того, щоб його обуздати, щоб він не був буйний і щоб він не йшов куди попало. І от якщо людина не буде обуздувати свої погані думки, то вони отак нею возобладають, як оцим царем поганим. Спочатку він подумав, от якби мені отакий хороший виноградник, а потім узяв, убив цю людину і забрав. Любий гріх, коли йде переступ Божих заповідей, Господь це просто так не залишає. І саме ця заповідь десята, коли ми читаємо цю заповідь, не побажай усього, не тільки його города, коли, можливо, ми думаємо собі межу передвинемо маленько, не пожадай. Вона дуже схожа, пам'ятаєте, з цією заповіддю не вкради. От це так само не пожадай, тільки це те, коли людина краде, а, а це коли людина може якимись хитрощами, не, не тільки крадіжкою, а якоюсь хитрощю придбати те, що йому не належить.
І тому нехай Господь нас збереже, щоб ми не порушували цю заповідь. І нехай Господь нам дасть сили, щоб ми могли устояти від усього того, що нас спокушує, щоб порушити цю заповідь. Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Я помолюся Отче наш, тобто подякуємо спочатку, а потім помолимося Отче наш, всі разом, хто знає, не ганьбіться, будемо молитися до Господа. Боже, ми Тобі дякуємо і за те, що Ти нас навчаєш сьогодні, і цієї заповіді, щоб ми не пожадали те, що належить ближньому. І ми просимо Тебе, дай нам сили вистояти, коли приходять до нас такі спокуси. І дай нам, Господи, сили, щоб ми могли слідувати за Тобою. А за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець благий. Через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимось. Амінь. Добре, молимося, Отче наш, і я благодаттю закінчу. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.